Доброго дня, любі дітки! Пропоную зараз вам усім посміхнутися, щоб у нас був на цілий день дуже гарний настрій. Сьогодні, дітки, я запрошую вас знову до чарівного світу природи. Пригадайте, що таке природа? Так, вірно, це дерева, кущі, квіти, каміння, пісок, земля. Але ж нічого цього в нашій групі або нашій кімнаті немає. Тож про що йтиме сьогодні мова? А ось вам загадка-підказка. Слухайте уважно. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Здогадалися, це кімнатні квіти, це теж частинка природи. А де вони ростуть? Вірно, у кімнаті. А де здебільшого стоять квіти? У кімнатах чи групі? Так, вірно, поблизу вікон. Місцем, де стоять квіти, ми називаємо куточком природи. Сьогодні, дітки, ви познайомитеся з назвами і користю деяких рослин. Ось вони, кімнатні рослини. Рослина із вологих тропічних лісів, її квіти дрібненькі на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Діти, це бегонія. А ось цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. Так, діти, це герань. Скажу по секрету, що аромат цієї чудової квітки, діти, мені не до вподоби. Наступна рослина з довгими ясно-зеленими листочками, зібраними пучки, із середини яких виростають довгі звислі квіткові стрілки із білими квіточками. Ця квітка має назву хлорофітум. А ось наступна. Сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях.
Це, діти, алоє. А ось у цієї квітки квіти бувають різних відтінків. При хорошому догляді листочки мають бути гладенькими, блискучими. Це китайський розан або гібіскус. Слідуюча. Листочки довгі, світло-зелені, гладенькі. Це, діти, клівія. А ось, діти, фікус. Деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Як це потрібно робити? Поливати рослини водою кімнатної температури, відстояною, краще дощовою. Рослини ростуть краще на пухкому ґрунті. Чому? У пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Пил на рослині перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. А що потрібно робити? Так, очищувати від пилу. А як? Велике листя протираємо вологою ганчіркою, а дрібне листя обприскуємо. Дітки, про цілющі властивості рослин, а саме квітів, письменники писали в оповіданнях. Красу квітів передавали художники в своїх картинах, а артисти співали в піснях. Квітів дуже багато, і вони вражають своїм різноманіттям. Дітки, пропоную вам сфотографувати свою улюблену квітку і надіслати мені. Діти, квіти прикрашають наше життя. То хай їх на землі буде ще більше, і хай серед них будуть обов'язково квіти, які виростили ви. Адже це дуже гарно, коли на тебе дивляться квіти, які ти сам посадив. Дивляться і з вдячністю промовляють: «Дякую тобі, друже!» А на цьому наше заняття закінчене. Я бажаю вам берегти свої кімнатні рослини та доглядати за ними. А я говорю вам до побачення і до нової зустрічі! Бувайте!